Олександр Хижняк про продовження кар'єри. І ще одна олімпіада чи все ж таки перехід у професіонали? Даємо пряму мову боксера. Райан Гарсія має рік дискваліфікації за допінг у бою з Девіном Хейні, але попри це Райан знайшов вихід із ситуації і відбоксує ще цього року. Проти кого та в якому форматі? Та несподіваний поворот. Даніель Дюбуа, чинний чемпіон світу I B F, викликав на бій Джейка Пола. Є відповідь блогера, партнер проєкту Фавбет. Цими вихідними дивимося бій супертяжа Олександра Захожого. Боксер із Запоріжжя в Німеччині буде захищати свій пояс E B U. Суперником українця мав стати Арнольд Джерджей зі Швейцарії, але він знявся з бою через травму. У терміновому порядку довелося шукати іншого опонента, щоб підготовка не пройшла дарма. Новим суперником для Сашка став тридцятиоднорічний представник Косово Лабінот Джорджай.
Був Джерджей, став Джоджай. Захожий там, походу, по святу в джедаї проходить. Але насправді, як для суперника, якого знайшли на короткому повідомленні всього за тиждень, це досить хороший варіант. Це далеко не мішок, якого знайшли бозна-де.
Ну, по-перше, він не битий, це каже про його амбіції. Останні бої проводив у Німеччині. Так, супернички там були так собі, зате з більшістю з них він впорався достроково. Що можна сказати про цього джедая? Це перший номер, який, очевидно, поступається Олександру у фізичних даних. Він накидує тоннажем, це дво-три ударні серії. Не супершвидкий, але точно міцний. Варто берегтися від його ближнього хуку. Начебто й рухливий, але більше стрибає на місці, ніж смикає по сторонах. Дисциплінований, адже руки далеко від голови не відводить. Тримає такий міцний блок.
Загалом він справляє враження такого бійця середнього рівня, для якого захожий буде найскладнішою опозицією в кар'єрі. І на мій смак, попередній джедай, попередній можливий суперник Сашка був дещо простішою опозицією.
Але все в руках українця. Він фаворит, і йому треба захистити пояс і чекати на цікаві пропозиції. Зараз він двадцять третій у рейтингу дабл ю бі сі. Тобто до титульної п'ятнадцятки не так і далеко. Головне ніде не поступитися, поки все йде чітко.
Поєдинок нашого супертяжа дивимося вже цієї суботи. Поки що лінків на трансляцію немає, але коли вони будуть, я обов'язково публікую їх у моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Тому підпишіться, посилання буде в описі і там же будуть лінки.
Колишній тимчасовий чемпіон світу дабл ю бі сі у легкій вазі Райан Гарсія повернеться до рингу тридцятого грудня у Токіо. двадцятишестирічний Гарсія в Японії зустрінеться з місцевим кікбоксером Рукією Анпо. Поєдинок між ними буде виставковим і за формулою вісім раундів по дві хвилини. У липні Анпо провів виставковий бій проти екс-чемпіона світу у восьми вагових категоріях Менні Пак'яо. У квітні Райан переміг Девіна Хейні роздільним рішенням суддів. Після бою допінг-тест Гарсії показав позитивний результат. Бій визнали таким, що не відбувся. Райан отримав рік дискваліфікації.
І в нинішній ситуації, зважаючи на відсторонення, такий бій, ну це цілком окейна історія. Знаєте, якщо є блогер-боксер Джейк Пол, то є Райан Гарсія, який передусім боксер, але насправді ще й трошки і блогер. Розкручує свою медійку як тільки може.
Уже наступного року король Райан буде доступним для повноцінних поєдинків. Реванш із Хейні, бій з Теофімо чи кимось іншим, опцій буде багато. І Гарсія буде бажаним противником, бо на ньому можна добре заробити.
Покажіть мені найбільш бажаного супертяжа планети. Ні, це не те. Та знову не те, я ж сказав, найбільш бажаного. Це Джейк Пол.
Боже.
Після його перемоги над Майком Тайсоном так багато бійців написали, що хочуть бій проти Джейка Пола. Чинні чемпіони світу готові виставляти свій чемпіонський пояс на кін. Колишні боксери типу Карла Фроча чи Тоні Белью сказали, що готові відновити свою кар'єру заради бою з цим хлопцем. Артур Бетербієв теж там щось пише. Коротше, так багато претендентів на цю солодку булочку з баблом.
З останнього відбувся цікавий діалог між Полом та чемпіоном I B F у надважкому дивізіоні Даніелем Дюбуа. Хороший бізнес на вихідних, але як тобі ідея поборотися за справжній титул чемпіона світу у надважкій вазі? Це Даніель Дюбуа кидає тобі виклик. Давай зробимо це. І Джейк відповів: чоловік займається боксом дванадцять років, має понад сто боїв в аматорах і профі та виступав у моєму андеркарді. Ха-ха, але до біса це. Я попрошу Накісу поговорити з Френкі Вороном і влаштувати тебе в чергу на трон. На відміну від Артура Бетербієва, принаймні у тебе є кілька тисяч фанатів.
<laughs> Мені прям приємно, що Дюбуа він типу розглядає, а щодо Бетербієва там одна позиція.
Русский сразу нахуй.
Але звісно, що Дюбуа проти Пола – це якась нереальна історія. Так, у Денні зараз є право добровільного захисту поясу, але для цього Пол має входити у топ п'ятнадцять ай бі еф. А блогером там і близько не пахне.
Є думка, що ось такі історії і поєдинки – це перетворення боксу на цирк. Частково це правда, мені теж не все подобається, але я не є абсолютним скептиком цього. На це є попит глядача і це популяризація боксу. Адже професійний бокс – це сплав спорту і шоу. Самі по собі спортсмени без жодної медійки були би мало цікавими. Подивіться на чемпіонів того таки крузервейту. Ну кому вони здалися? Гідні атлети, але без розкрутки та хайпу вони цікавлять лише нішевого глядача, а не масового. Тому, наприклад, у двадцять третьому році Макабу та Джек боксували за пояс дабл ю бі сі в андеркарді бою Пола проти Томмі Ф'юрі.
Тому цирк цирком, Дюбуа проти Пола – це абсурд, це нереальна історія, але в цілому я би легше ставився до таких медійних проявів і поєдинків типу Тайсона проти Пола. Просто не сприймайте це всерйоз. Олімпійський чемпіон Парижу Олександр Хижняк зібрав прес-конференцію у Києві. Головним питанням було, а що далі? Профі чи аматори? На цьому заході був журналіст «Трибуни» і член нашої команди, команди Тайк Майсон Олександр Пасічник. Отже, коментар нашому Сашкові від Сашка Хижняка.
В олімпійському боксі я вже здобув все, я пройшов цю гру повністю, переміг вже всі змагання, які тільки можна було перемагати. У мене є З усіх змагань золоті медалі. Професійний ринг для мене нове, але цікаве. Я там також хочу стати чемпіоном світу, також хочу себе спробувати. В мене ще є трошки більше місяця для того, щоб вирішити для себе, що б я хотів би, і далі рухатись в цьому напрямку.
Мгм. Ну, травма вже не, не турбує вже.
Травма не турбує, травма не турбує, але після Олімпійських ігор, звичайно, зараз в мене був час і ще трошки є часу для того, щоб максимально відновитися, щоб знову приступити виконувати професійну свою роботу.
Ви їздили в тренувальний табір Олександра Усика, де Даніель Лапін публікував фотки.
Да.
Розкажіть, що це було, як це було, як у вас емоції від того, що ви були в кемпі чемпіона?
Да, ну, дякую Олександру і його команді, що запросили мене до себе в тренувальний табір. Мені було дуже приємно там знаходитися. Надзвичайно людяне, тепле, добре ставлення до мене було протягом всього часу, що я був у них вдячний Олександру за його доброту, за його відданість боксу, спорту, за те, яка він людина, як і спортсмен, і взагалі як і просто громадянин нашої країни. Багато чого нового я отримав, побачив для себе і знову ж таки переконався в тому, що тільки через велику тяжку працю здобуваються великі тяжкі перемоги. Велика повага у мене до Олександра за його відданість його роботі, відданість всьому тому, що він робить, ну і взагалі за його людяність, доброту і за його позицію.
Олександр Красюк не один раз сказав, що хоче з вами підписати контракт. Чи зв'язувались ви після другої олімпіади? І взагалі, ось якщо говорити про потенційний перехід у профі, чи ви розглядаєте якісь компанії, можливо, хтось виходив на зв'язок з вами?
Так, я вдячний Олександру, він слідкує за моєю кар'єрою, постійно хоче і намагається допомогти мені чимось, хоче, щоб я спробував професійний ринг. Також є і інші люди, які хотіли б мене побачити на професійному ринзі. Мені важливо для себе вирішити, кому б я хотів би довіряти, з ким би я хотів працювати і продовжувати далі це робити.
Отже, Олександр практично підтвердив, що має намір перейти у профі, хоча і офіційно про це поки що не оголосив. Своє бачення цього я викладав на основному каналі, і в цілому я вважаю, що це правильна історія. Так, я знаю, що є неприхильники, там, противники цієї історії, мовляв, стиль Хижняка не підходить під профі і таке інше, але він в аматорах досягнув уже всього. Яка там може ще бути мотивація залишатися і боксувати на цих другосортних турнірах із можливістю вийти на Олімпіаду, якої може й не бути у двадцять восьмому році?
А ще трохи привідкрию завісу. Окрім компанії К два та Олександра Красюка, предметний інтерес до полтавського бійця також є від компанії Top Rank. Кого врешті вибере олімпійський чемпіон, сподіваюся, дізнаємося до кінця цього року.
А що Майк Тайсон сказав своїм фанатам після бою з Джейком Полом? Розповідаємо в цьому ролику.